Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам розповім невеличку цікаву казку, як поросяткові захотілося бути зеленим. Вибігло біле поросятко в луг, а там усе зелене. Трава зелена, кущі зелені, очерет у воді зелений, зеленим листям шелестить. На березі ставка сидить жаба, а над нею муха зелена літає. Задивилося поросятко на зелений світ, і йому захотілося стати зеленим. Пішло лугами, берегами, бачить калюжа, а в ній вода зелена-зелена. Залізло поросятко в зелену воду, скупалось, вилізло, зелене-зелене. Повернулося в луг, а всі сміються. Дивіться, зелене жабеня! Ой, яке велике! Сміється трава, сміються кущі, сміється очерет, сміється жаба, сміється муха і сонечко сміється.